Прямо на сесію приходили представники військкомату, і в кінці сесії вийшов представник фракції «Сила і честь» Галан Ващук, побачив їх в коридорі, забіг назад і почав виступати і казати, що вручення повісток депутатам, на хвилиночку, це наїзд на місцеве самоврядування. Ну, це було дуже <laughs> смішно і дивно. Насправді, я би хотіла, щоб журналісти вибрали оцей виступ і показали, нехай волиняни дивляться на оцю історію, тому що, друзі, ми будемо усі воювати. Нам треба всім вміти це робити. Час кожного прийде. І реакція депутатів обласної ради, ну це просто було схоже на якийсь, знаєте, комічний серіал. Це якби нарізати отакі вирізки і пустити в TikTok, я думаю, що там було би мільйон переглядів. Це я вам закидаю історію з того, що можна, де можна це використати. Ну, насправді мені було дуже неприємно. Ми не те, що морально не готові. Я побачила просто настільки розпач і, і що там тільки не звучало, розумієте, те, що Червінський сидить у нас за ґратами і до нього не пускають ні медиків, ні сім'ю, це десяте діло. А те, що Т Ц К прийшли, це ж вони наїжджають на місцеве самоврядування і на демократію в Україні. Тому е,
Пані Юлія, чи правильно ми зрозуміли, що представники Т Ц К приходили роздавати повістки депутатам?
так, так.
Чи таки вручили комусь?
Я бачила, коли ми виходили, що там декого, ну якось це так відбувалося, знаєте, хаотично. Вони стояли не тільки не справа і зліва, тобто в облогу нас не брали, але могли б. Е, ну, вони стояли якось тільки з правого виходу, де виходили депутати, тобто той, хто хотів вийти там іншими дверима, міг вийти іншими дверима. Але ну це, знаєте, насправді не так весело, як сумно, бо коли ти дивишся на людей, які б'ють себе в груди і розказують, як вони будуть розвивати Україну, а бояться повістки, то це трошки вже на, на, на думки навіює.